Температура повітря знижується, а апетит навпаки зростає. Спостерігали таке за собою? Це нормально, кажуть дієтологи, адже організм тепер витрачає більше енергії, щоб і зігрітися, тому літнього меню може виявитися недостатньо, потрібно більше калорій.
Нормально, якщо ви на зиму набираєте кілька кілограмів, в цьому нічого страшного нема. Треба собі відпустити.
Обов'язково їжте вранці найкорисніший сніданок – каша. Гаряча очищає кишечник від шлаків та контролює засвоєння жирів із продуктів, які ви з'їсте протягом дня. А якщо додати фруктів, горіхів чи сухофруктів, то і добрячу порцію вітамінів отримаєте. Тут фантазія не завадить.
Чим страви із сокири хороші, тим, що вони ніколи не повторюються. Ми не знали, що сьогодні буде, і будемо готувати те, що є. Зараз ми бачимо кукурудзяну крупу, фініки чомусь, кедрові горіхи, мигдаль.
Кедрові горіхи навіщо?
Ну, щось і вершкове масло.
Ну, що це ще принесуть? Головне, що є сокира, а решту якось уже знайдемо.
А от пообідати можна рибою, морепродуктами чи м'ясом. Проте, аби не погладшити, запам'ятайте просте правило. Не поєднуйте м'ясо з продуктами, які містять крохмаль, дріжджі та прості вуглеводи. Тобто м'ясо з картоплею – це вже нездорова їжа. А от із овочами саме те, що треба. Вони допоможуть засвоїти білки.
Ты ешь мясо, но ты ешь его с овощами, с соусами, с очень тоненьким куском хлеба, скажем так, в кавычках, с лепешкой. И как бы вкус утки, объем овощей, объем соусов. То есть я думаю, что это компенсирует какие-то лишние калории и ограничит там от переедания.
І вечеряти також потрібно, проте не пізніше, ніж за 3-4 години до сну. Вечерю можна запозичити з вегетаріанського меню. Овочі, крім картоплі, салат чи овочевий суп. До речі, вегетаріанці стверджують, вони взимку не хворіють, бо отримують багато вітамінів із їжі та використовують спеції.
Любые блюда нужно использовать с пряностями, особенно зимой и в переходный период. Имбирный чай – замечательная панацея в таком случае, для того, чтобы поддерживать огонь пищеварения, чтобы хорошо варилась еда, другими словами, переваривалась. Пряности: кумин, базилик, черная горчица, имбирь, острый перец, ну, в умеренных количествах.
Тож забудьте про давню приказку. Сніданок з'їж сам, обідом поділися з другом, а вечерю віддай ворогові. Харчуватися потрібно вчасно, регулярно та правильно. І ваше здоров'я подякує вам за це.